Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з сімнадцятого по двадцять перший вірш. І сталося одного дня, коли він, Ісус Христос, навчав, сиділи фарисеї і законовчителі, які поприходили з усіх сіл галилейських і юдейських та з Єрусалима, і сила Господня була в ньому, щоб оздоровляти. І ось люди принесли на носилках чоловіка, який був паралізований, і намагалися внести його й покласти перед ним. І не знайшовши, як пронести його крізь натовп, вони залізли на дах, та й крізь черепицю опустили його з носилками на середину перед Ісусом. Побачивши їхню віру, Він сказав: «Чоловіче, прощаються тобі твої гріхи». І книжники та фарисеї почали міркувати, кажучи: «Хто ж він, що говорить таку богозневагу? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога?» Ми з вами вже деякий час розмірковуємо про прощення гріхів, і сьогодні ми будемо продовжувати розмірковувати, що ж таке прощення гріхів і що відбувається, коли Господь прощає гріхи. І сьогодні ми будемо з вами говорити про те, що прощення гріхів – це завжди особлива дія Господа, Господа судді по відношенню до конкретної людини. Ми з вами бачимо в цьому уривку, що слухали Ісуса Христа дуже багато людей, простих людей, також книжники, фарисеї. Також тут були люди, які принесли цю паралізовану людину, і була сама паралізована людина. І ми бачимо, що Ісус Христос звертається не просто до всіх людей, які присутні. Ісус Христос не просто звертається до тих людей, які принесли цю паралізовану людину. Ісус Христос звертається до конкретної людини. І в цьому випадку ця конкретна людина – це паралізований чоловік. Тобто Ісус Христос не каже «прощаються вам гріхи». Ісус Христос каже «прощаються тобі гріхи». Тобто прощення гріхів – це юридичний акт щодо конкретної особи. Прощення гріхів – це щоразу особливе проголошення Божого суду, Божого рішення, рішення Бога як судді щодо конкретної людини. І тут ми з вами маємо зазначити дві думки. Перше, не можна отримати прощення від Господа за кампанію. Не можна отримати прощення від Господа просто через те, що ти родич певної людини, чи через те, що ти друг певної людини, чи через те, що ти перебуваєш в кімнаті з певними людьми. Боже прощення – це завжди індивідуальна дія, особлива дія Бога судді щодо конкретної особи. І ще одна неправильна думка щодо прощення. Сьогодні дуже часто можна почути таку думку. Оскільки Ісус Христос помер за гріхи людей, то тепер усі люди є прощеними, оскільки Ісус Христос вже заплатив за гріхи людей. Просто ці люди не знають, що вони прощені, то їм треба дізнатися про те, що вони прощені, просто жити вже з думкою про те, що вони прощені. Але Слово Боже заперечує цю думку. Через те, що Ісус Христос помер за гріхи людей, усі люди на землі не стають прощеними людьми, Прощення отримає кожна конкретна людина, коли вона повірить в Ісуса Христа, не просто будь-якою вірою в Ісуса Христа, наприклад, як дев'ять з десяти прокажених людей, а коли вона повірить в Ісуса Христа як свого Спасителя. В той момент ця людина стає прощеною людиною. Тож сьогодні будуть певні запитання для нашого практичного розмірковування на підставі цього уривку. І перше запитання буде таким: чи маю я прощення від Господа? І тут кожен з нас нехай дасть собі конкретну відповідь, чи я маю прощення, чи я не маю прощення. Якщо у вас така відповідь, я не знаю, чи я маю прощення, чи я не маю прощення, для цього є друге запитання. На якій підставі ти даєш цю відповідь? Що ти кладеш в основу своєї відповіді? І тут ми маємо зазначити правильні основи для цієї відповіді, для відповіді на це запитання, чи я є прощеною людиною. По-перше, ми маємо з вами знати, що говорить Слово Боже щодо того, як кожна конкретна людина може отримати прощення від Господа. І тут, звісно ж, всі люди отримують прощення від Господа тільки одним шляхом – по вірі в Ісуса Христа. Наступне, ми маємо подивитися, чи я маю віру в Ісуса Христа саме таку, через яку я можу отримати прощення. Тому що не кожна віра в Ісуса Христа – це та віра, через яку людина може отримати прощення від Господа, отримує прощення від Господа. Ми вже з вами говорили про те, що віра в Ісуса Христа, як і будь-яка інша віра, вона має певні ознаки. Суб'єкт віри, тобто той, хто вірить, об'єкт віри, тобто те, в що людина вірить або в кого людина вірить, і зміст віри. І тут ми з вами маємо подивитися саме в зміст своєї віри в Ісуса Христа, тому що зміст віри в Ісуса Христа має бути євангельським. Щоб мати прощення від Господа, щоб отримати прощення від Господа, ми маємо вірити в те, що я грішна людина. Я маю вірити в те, що я грішна людина. Я маю це визнати і прийти к Ісусу Христу в покаянні. Наступне, що я маю визнати, що саме Ісус Христос, єдиний Ісус Христос, є замісною жертвою, достатньою замісною жертвою за мої гріхи. Саме така віра в Ісуса Христа, вона є спасительною. Саме та людина, яка вірить в Ісуса Христа такою вірою, має Боже прощення. Так стверджує Слово Боже. І ми маємо вірити Слову Божому. І кожна людина, яка є прощеною через віру в Ісуса Христа, вона має Духа Святого в своєму серці, вона є народженою згори. І Дух Святий, Він свідчить нашим серцям, що ми прощені, що ми діти Божі, що ми примирилися з Господом через Ісуса Христа. І це свідчення, воно дієве. Це свідчення, яке ми не просто самі собі придумуємо, в яке віримо просто за власними зусиллями. Це надприродні свідчення Божої особи, Духа Святого, що ми, діти Божі, що ми маємо прощення своїх гріхів через віру в Ісуса Христа. Тож будемо цьому радіти, будемо розмірковувати над тим, що ми з вами примирилися з Господом через Ісуса Христа, що ми маємо прощення. Це я зараз кажу про тих, хто вже вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, хто ще не повірив в Ісуса Христа як свого Спасителя. Сьогодні саме такий день, щоб задуматися, що кожному з нас потрібне прощення наших гріхів, для того, щоб мати вічне життя, для того, щоб бути спасенним від Божого гніву, від справедливого покарання, від вічної смерті. Тож будемо з вами і далі розмірковувати над Словом Божим для того, щоб стверджуватися в Слові Божому, для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, щоб ще більше розуміти, в що ми маємо вірити і як наше спасіння має реалізуватися в нашому практичному житті, що сталося з кожним з нас, коли ми прийняли Ісуса Христа своїм Спасителем. Також радо запрошую кожного з вас підписатися на цей канал, тиснути на дзвіночок, ставити вподобайки, ділитися цими відео, тому що все це сприяє розвитку цього каналу задля того, щоб якомога більше людей пізнавало Ісуса Христа, а також ті, які ще не повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя, повірили і мали б вічне життя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.